Бажаю міцного. Друзі, а ви знаєте, чому ми постійно летимо в прірву і ніяк не можемо навести лад у нас в країні? Все елементарно просто, тому що нашою головною проблемою є всі старі політики та старі політичні партії, які більше ніж 30 років не вилазять з парламенту України, лише міняються місцями, переходячи з провладної коаліції в опозицію і навпаки. Наша головна проблема – це всі ті особи, які зараз знаходяться в парламенті. І не тільки зелені, якраз з ними все зрозуміло, вони мародери та шахраї. Нашою ще проблемою є Порошенки, Тимошенки, Разумкови, Гончаруки, різні проекти там Ляшки, Гройсмани, Яценюки та інші брехуни, перебіжчики, популісти та мародери. Ви подивіться, як відбуваються голосування в парламенті. Вони разом голосують за антиконституційні закони. Відіграють на публіку концерт, нібито протистояння, але постійно разом приймають рішення, які вигідні лише їм. Друзі, старі політики та політичні сили мають раз і назавжди зникнути з політичної арени України. І лише це нам дасть можливість закінчити війну та навести лад в країні. Бережіть себе, вірте в ЗСУ, слава Україні!